Ця інформація буде корисною для тих, в кого є діти дошкільного віку і початкової молодшої школи. Ми провели невеличке таке дослідження, вивчили велику кількість літератури і зрозуміли, що більшість успішних людей досить швидко оперують цифрами і даними. Ну і звісно, кожен з батьків зацікавлений у тому, щоб наші діти росли і виросли більш успішними. Саме тому ми повинні продумати, як нам, починаючи з дошкільного віку, потрібно формувати зацікавленість до тих чи інших предметів, які потім нададуть дитині перевагу у майбутніх, наприклад, працевлаштуваннях або створеннях якихось цікавих стартапів та реалізації своїх власних ідей. Ну і як допомогти дітям? По суті, ми вважаємо, що в основі всього лежить причинно-наслідкові зв'язки. Коли дитина не просто поглинає інформацію, яка їй дається у вигляді зазубрювання, так? Тому що більше 80% сімей все-таки стимулюють зубрити. Ми за те, щоб мотивувати і допомагати дітям розвивати причинно-наслідкові зв'язки. І коли ми говоримо про математику, багато хто вважає основним умінням, на якому формуються усі майбутні перемоги дитини, да, в оперуванні даними і цифрами, це знання таблиці множення, да, коли дитина вміє не тільки там, як по таблиці в межах 10, але коли вміє множити і більші цифри і числа. Тому ми хочемо зараз пояснити, що необхідно для того, щоб дитина добре вивчила і зрозуміла таблицю множення. Ми вважаємо, що таблиця множення – це не основа. Основою є склад числа. А ви знаєте, що склад числа він не є настільки складним, саме тому з ним потрібно і можна починати працювати набагато раніше, ніж перший клас, в якому діти починають проходити цю тему. Ми вважаємо, що склад числа – це те, що можна робити вдома. Якщо конкретизувати, мова йде, наприклад, про склад числа 2, склад числа 3, 4, 5, ну і так далі. Коли ми пройдемося, ми повинні з дітьми в домашніх умовах займатися тим, щоб пояснити основи формування складу числа кожного з наведених на цьому листку. І ми вважаємо, що найголовнішим для переходу на наступний крок є розуміння і знання складу числа 10. Далі трішки поясню чому. У цьому відео буде повний матеріал, яким чином це робити в домашніх умовах і що для цього ми можемо запропонувати з наших напрацювань. Ці напрацювання зроблені переможцем Всеукраїнської олімпіади з педагогіки Музикою Олександром, який у своїх роботах використовує саме ігрові методики, які дуже чудово підійдуть дітям початкової школи і дошкільного віку. Ось така у нас в результаті вийде схема, по якій першим в базі у нас повинно бути склад числа, потім у нас найважливіше це склад числа 10, потім ми повинні навчитись додавати через десяток, і лише потім оці уміння, ці знання нам допоможуть перейти до розуміння множення, і, по суті, множення дійсно є одним з основних умінь, коли людина достатньо швидко і оперативно вміє керувати тими даними, які їй дані для того, щоб вирішувати ті чи інші завдання. Мова йде ж не тільки про математику, але й взагалі про керування тією інформацією і достатньо швидкого прийняття рішень. Значить, склад числа, давайте візьмемо для прикладу, наприклад, давайте візьмемо склад числа 5, так? Ось у нас є. Що для цього потрібно? Ви вдома можете використати будь-що, що у вас є. Це можуть бути олівці, фломастери, це можуть бути якісь дзернята, це можуть бути якісь монети, це можуть бути цукерки і так далі. Проте просимо так само берегти зуби дитини. Так, ми ж використаємо, у нас є підготовлені ось такі циліндри. Це 3 см заввишки і діаметром 18 мм. Вони з однієї сторони покриті безпечним лаком, з іншої сторони вони мають природний, ну і на дотик, це бук матеріал. Ось. І ми взяли 20 циліндрів. 20 циліндрів, коли ми будемо додавати через десяток, чому саме 20? Це мінімальна необхідна кількість об'єктів, які дозволять нам додати, наприклад, 10 плюс 10, да, або там, наприклад, 12 плюс 8, коли ми вже оперуємо іншими числами. Значить, давайте тепер ми з вами вирішили взяти 5. Значить, якщо ми візьмемо 5 циліндрів, перевертаємо їх, наприклад, чорними шапочками догори і починаємо робити прості маніпуляції. У нас є дві руки, ліва, права. Значить, ми з дитиною, якщо дитина вміє писати, просимо її це робити. Якщо не вміє, ми можемо навіть поставити долоню дитини, обмалювати пальці, ліва, права рука, підписати, і у нас вийде ось таких дві колоночки, де ми почнемо записувати інформацію. Ну, можемо запитати в дитини, яка рука міцніша, ліва чи права, ну, і допомогти обрати будь-яку. Давайте візьмемо праву, наприклад, так. Права рука, вона сильніша, забрала собі всі 5 циліндрів, лівій руці лишилось скільки? 0. Пояснюємо дитині, що таке 0. І Записуємо 0 і 5. У нас ось такий рахунок. Але лівій руці стало трішки сумно, що у неї немає нічого. Вона попросила, права рука ж у нас добра, да? Вона передала один циліндр в ліву руку. У нас було 5 циліндрів, так? Із них стало 1 і 4. І таким чином, я ж повторюю про те, що це можуть бути використані будь-які підручні засоби, які є вдома. Ось. І таким чином ми з вами отримаємо в результаті ось таких маніпуляцій передачі. Бачите, тут потрібно 4 і 1. Якби послідовно робив, то зараз би правильно записав. Ось, і у нас виходить ось склад числа 5. Це набір ось таких комбінацій 0, 5, 1, 4, 2, 3, 3, 2, 4, 1, 5, 0. Так? І таким чином у нас мігрували всі ці. Так само з циліндрами можна зробити склад будь-якого числа 8, так само, да, це буде 0, 8, 1, 7, 2, 6. І таким чином ми маємо змогу дитині пояснити, і дитина самостійно записуючи, або за вашою допомогою записуючи оці дані, в неї в результаті почне працювати зорова пам'ять, і в неї буде працювати пам'ять, коли торкається до якихось об'єктів, так? І візуальна, і так само, коли ви це обговорюєте, в дитини буде працювати на слух пам'ять, і ми будемо записувати ось такі дані. Далі, коли ми переходимо до десятки, да, коли ми говоримо про наступний крок, це нам потрібно десятку, щоб перейти на додавання через десятку, нам дуже добре потрібно розібратися ось в цій темі. Тому ми беремо 10, так, і починаємо так само розкладати на складові. Це буде 0, 10, 1, 9 і так далі. Поїхали. Чому важливо розуміти 10? Давайте на прикладі от 8 у нас стоїть і додамо, наприклад, 6. Да? Ми перевертаємо, коли ми вже додаємо, перевертаємо, щоб у нас, просимо дитину порахувати. У нас тут 8, тут у нас 6, бачите, поставили його так по парам. І для того, щоб додавати через десяток, да, що таке додавання через десяток? Це коли сума двох чисел разом буде змінювати десяток. Тут у нас було 0 десятків, тут 0 десятків, а коли ми додамо, то у нас вийде 1 десяток і ще якийсь хвостик. Нам потрібно виявити, яким буде цей хвостик. Для цього нам потрібно знати склад числа 10. Да? Для цього нам потрібно буде вміти розв'язувати ось такі задачі. Так? Це підказка батькам для того, щоб дитина потім змогла допомогти вирішити нам, що 10 – це 7 і щось невідоме. Оце і потрібно, щоб ви з дитиною так само вирішили оці всі задачки. Так? Таким чином, дитина повинна достатньо швидко, оперативно Реагувати на такі завдання, коли нам щось потрібно доповнити до десятки. Да? В нашому випадку ми 8 повинні доповнити до десятки. Дитина оперативно повинна сказати, що для цього нам не вистачає 2 циліндра. Да? Ми їх перевертаємо, у нас виходить 10. Ми порахували їх 10. І у нас залишається який хвостик? 4. Таким чином ми, давайте ще раз подивимось, у нас було 8 плюс 6. Ми знаємо, що до десятки нам не вистачає 2 циліндра. Ми цих 2 циліндра, по суті, як позичаємо у 6. А 6 у нас при цьому розіб'ється на 2 і 4. І у нас вийде 8 плюс 6 – 14. Так само, коли ми будемо додавати 9 і 7, ми знаємо, що в дев'ятки не вистачає до 10 одинички. Так? 9 плюс 7 буде 9 плюс 1 плюс 6, тобто 16. Таким чином, навіть додавання через десяток в деяких сім'ях примушують або стимулюють, так? Стимулюють зубрити. При цьому, якщо в дитини в основі буде лежати саме ось такий підхід, дитина буде це розуміти і достатньо швидко зможе, не напрягаючи свою якусь оперативну пам'ять, достатньо швидко діставати відповідь на такі запитання, які, наприклад, ми з вами тут обговорили. Ну і чому ми говоримо про додавання через десяток як основу для множення, так, як основу для переходу на множення? Тому що коли ми будемо з вами говорити про, наприклад, додавання трьох однакових цифр або там декількох, да, ми знаємо, що коли ми три рази взяли 7, то ми беремо 7, да, які взяли три рази, і у нас виходить 21. Ми то з вами знаємо цю відповідь, але для дитини множення це буде таким як додавання. Ми про це зараз так само ще декілька слів переговоримо. Тому ось такий набір рекомендую мати. Якщо ви можете його самостійно, зробіть самостійно, або ж це є доповненням безкоштовним до нашого напрацювання, яке називається лінійка склад числа. Ось подивіться, паралельно з заняттями, які потрібно проводити, як ми написали вище, можна ось, наприклад, дивіться, склад числа 9, 10, це 9 і 1, 8 і 2, 7 і 3 і так далі. Так само, коли ми хочемо додати, наприклад, давайте 2 плюс 8. Ми беремо, наприклад, 2 плюс 8 дорівнює 10, або 8 плюс 2 дорівнює 10. Або оця лінійка, бачите, ми її назвали склад числа. Або давайте дізнаємось склад числа 7. Склад числа 7 – це 5 і 2, 4 і 3, 2 і 5. Ви бачите. Так само вона працює До, ви бачите, аж до одинички. Ну і враховуючи те, що ця така лінієчка допоможе дитині на першому етапі розв'язувати ось такі завдання. От дивіться, на прикладі ми тут так само підготовили певні якісь задачки. Так? Дитина там за допомогою таких прикладів, там 3 плюс 5, да? Ми беремо 3 і 5, знаходимо, щоб вони були разом, відповідь буде 8. На першому етапі це, по суті, калькулятор, так? Але коли ви закладаєте дитині ось такі приклади, коли ви вирішуєте, дитина самостійно буде розуміти, і сам процес розв'язання ось таких завдань, от уявіть собі, ви прийшли, дитині дали такі завдання, ми додаємо так само до наборів наших ось такий спеціальний листочок, додаємо спеціальний маркер, який в результаті того, що ви будете займатися з дитиною, давати завдання, ось дитина, наприклад, там напише, що відповідь 8, тут напише, що відповідь 2. Да, ось давайте я вам продемонструю, що таке 4 мінус 2. Ми беремо 4 в нижньому рядку, у верхньому шукаємо двієчку. Ось дивіться, у верхньому беремо 4, потім шукаємо двієчку, і у нас відповідь буде 2. Так само, наприклад, давайте 9 мінус 3. Ось ми взяли 9, відняти 3, відповідь буде 6. Так? І таким чином дитина розв'язує ці задачі, так, вказуючи відповіді. Ось у нас через десяток, ми зараз так само про це поговоримо. І для того, щоб ми так само могли перевіряти знання через десяток, ми зробили з іншої сторони так само, тут просто з другої сторони. Коли ми додаємо 6 плюс 7, ми знизу шукаємо 6, зверху шукаємо 7, з'єднуємо їх. 6 плюс 7, відповідь буде у цьому куточку. Це відповідь буде 13. Ну і перевага так само, чому ми зробили саме такі листочки. Ви берете звичайну паперову хустинку і витираєте всі ваші приклади, і на завтра у вас буде листочок з абсолютно новими завданнями, які дитина, використовуючи гру, по суті, буде тренувати не тільки свою пам'ять і розуміння, вона буде розуміти, що математика – це просто, і підходити до такого завдання, як додавання або додавання через десяток, виключно як до гри. І так само наш набір повний, який ми назвали набір Піфагора, він пов'язаний з тим, що мова йде про множення. У нас є так само авторський перший в світі геоборд, в який ми придумали інтегрувати таблицю Піфагора. Ми описали повністю інструкцію, як ним користуватись. Ну, по-перше, геоборд сам по собі цінний тим, що це дрібна моторика, дитина за рахунок натягування гумок розвиває на кінчиках пальців. У нас є велика кількість нервових закінчень, які впливають не тільки на розвиток мовлення, але й там на внутрішні органи і так далі. До речі, і дорослим так само корисно. Це профілактика Альцгеймера, це для дітей це розвиток просторової уяви, геометричної уяви, уміння працювати за схемами. Ви бачите, що у нас тут можна складати якісь цікаві об'єкти, можна складати літери. У нас є тут українська, англійська абетка, є римські цифри. Так само ви бачите, ось ми підготували тут з десяток лабіринтів, коли дитина, ось ми так само зімітували, дитина ставить кульку, в набір теж вона входить в наборі Піфагора, і дитина за рахунок перекатування починає проходити, таким чином тренуючи баланс, балансування, коли мозок дає команду кінцівкам нахиляти, так, право або ліво. Якщо ви сильно перехилите, просто ця кулька, бачите, може випасти. Можна робити такі низькі для цього спеціально резинки, ставити максимально близько, для того, щоб було складніше проходити. Ну і лабіринт так само дитина самостійно зможе використовувати, або використавши один з наших схем. Є, ви бачите, тут більше 400 завдань. Ми отримали авторське право на таке напрацювання. Дитина може заповнювати власні схеми, малювати, проявляючи творчість. Ну і тут є повністю описана методика, якої до нас не існувало. Ми її повністю описали, яким чином користуватись. Давайте я вам продемонструю для прикладу, яким чином користуватись геобордом з таблицею множення. Ось дивіться, в верхньому рядку у вас є цифри від 1 до 9 і від 1 до 9 в першій колонці. Для того, щоб помножити 4 і 3, так, між собою, ми створюємо прямокутник з резинки. Ви знаєте, що множення двох цифр – це по своїй суті є площа. У нашому випадку площа трішки видозмінена, тому що ми тут будемо рахувати кілочки. Коли ми 4 помножили на 3 або 3 на 4, у нас відповідь буде завжди у нижньому правому куточку. Ви бачите, так? Таким чином, ми дитині можемо пояснити, що 4, коли ми множимо на 3, ми взяли 4, 3 рази, 3 рядки. Тобто 4, 3 рядки, 4 по 3. 4 плюс 4 у нас буде 8, плюс 4 буде 12. Таким чином, ми дитині пояснюємо принцип побудови таблиці множення. Ось вам причина, по якій ми повинні уміти дитині пояснити, чому, наприклад, 7 помножити на 3. Давайте я зараз сердечко тимчасово звідси заберу і продемонструю, наприклад, там, давайте 6 помножимо на 3. У нас, до речі, в комплект входять гумки різних розмірів. Ви бачите, така гумка, яка повністю натягнеться на весь периметр. Є маленькі гумки для того, щоб можна було з'єднувати між собою. Можна ще ось так їх з'єднувати. Ось.
І середні гумки, які в загальній кількості там більше 30 штук у нас в комплект входить. Давайте помножимо 6 на 3, або 3 на 6, так? У нас відповідь буде 18. А при цьому, чому важливо вміти додавати через десяток? Ось, будь ласка, коли ми взяли з однієї сторони 6 разів 3, 3 плюс 3 плюс 3, ви бачите 9, 12, 15, 18. Або дивимося з цієї сторони. Ми взяли так само 6 три рази. Да? Якщо ж ми візьмемо ось таким чином, зробимо, бачите? У нас так само буде 6, ми взяли 3 рази. У нас буде 6 плюс 6 – 12. Ось вам додавання через десяток. 6 ми повинні доповнити до 10, нам не вистачає 4, так? 6 плюс 4 плюс 2 – це буде 12. А вже 12 плюс 6 – це так само, як 2 плюс 6 і ще десяток, 18. Ось тут нам знадобиться швидке уміння додавати через десяток. Ну і завершуючи тему по геоборду, ви бачите, що у нас утворились два прямокутника, вони між собою за площею абсолютно однакові. Це може довести формулу, що від зміни місць множників добуток не змінюється. І ось у нас утворилось два прямокутника, які сформували так само відповіді, адже таблиця Піфагора, вона ж зеркальна, і відносно оцієї центральної осі, так? Тут відносно центральної осі, бачите, є 8, 8. А що таке 8 і 8? Це 2 помножити на 4 і 4 помножити на 2. Це 15 і 15, 20 і 20. І ви побачите, що навіть якщо ті діти, які, на жаль, зубрять таблицю множення, то є гарна новина, потрібно зубрити тільки половину. Проте ми не прихильники зубріння, ми впевнені, що розуміння в основі дозволить достатньо швидко поглинути цю інформацію. Ну і так само цікаве ще дослідження ми провели на одній з виставок. Ми коли почали створювати між собою, множити між собою два однакових числа, у нас почали з'являтись ось такі прямокутники, да, які, ну, зрозуміло, візуально навіть видно, що це квадрати. Саме тому люди звикли називати 2 помножити на 2 – це 2 в квадраті. Або там 4 в квадраті. Коли ви дитині так будете пояснювати, в неї візуально буде формуватись правильне сприйняття, що таке квадрат числа. Так? Ну і зрозуміло так само, коли ви спитаєте в дитини, а що таке 3 в кубі? Дитина собі вже візуалізує, що це буде кубик, коли ми 3 множимо на 3 і множимо на 3. Ось. Ну і завершуючи цю тему, ще хотіла сказати, що ось такий набір, який у нас є, це лінійка, це циліндри, які ми так само докладаємо до цього набору, це авторські інструкції, це геоборд і так далі. Я хотів би вам ще продемонструвати інтерактивність перевірки знань.
На звороті нашого геоборду є логотип, так, який ви можете використати для доповненої реальності. Для цього ви завантажуєте безкоштовний мобільний додаток і бачите, ось з'являється такий інтерактивний об'єкт. Ви дитині зможете продемонструвати, що таке доповнена реальність. І ось, наприклад, у нас є там «Перевіримо, як ти знаєш таблицю множення». Я вам продемонструю одразу, які є теми. Наприклад, у нас є тут математика додавання, математика множення, склад числа. Давайте ось візьмемо склад числа. І дивіться, яким чином це все працює. Котик буде запитувати.
Давай перевіримо, наскільки ти знаєш добре склад числа.
Ви натискаєте, і тут, наприклад, число 17 складається із суми чисел. Тобто це вже таке тут є і додавання через десяток, і будуть склади числа, які знаходяться в межах 10. 17, ось, наприклад, в нашому випадку це 14,3.
Правильно, а давай спробуємо ще цей приклад.
Так, наприклад, знов да, нас питає про 17.
Ого, а ти молодчинка, схоже, ти все знаєш.
Котик буде мотивувати, там, коли, наприклад, 11 складається 5,6, 3,9.
Правильно, а давай спробуємо ще цей приклад.
Те саме стосується, наприклад, давайте візьмемо додавання, так? Коли ми на першому етапі вчимось додавати не тільки склад числа, 20 плюс 6. Да? На перший погляд це прості приклади.
Правильно, а давай спробуємо ще цей приклад.
Проте для дитини це буде певне як змагання. Це інтерактивна перевірка тих знань, які дитина може отримати через гру, використовуючи геоборд, або використовуючи лінійку, склад числа, або коли ми говоримо про ділення, так само дитина, коли вчить множення, вона може ну, шукати, наприклад, давайте 36 поділимо на 6.
Молодець, так тримати.
Ми шукаємо 36, створюємо умовний прямокутник і розуміємо, що коли ми 36 поділили на 6, наша відповідь буде 6. Або давайте 36 поділимо на 3. Що ми для цього повинні зробити? Ми повинні для цього створити великий прямокутник 36, де 36 є перетин. І коли ми поділимо цей прямокутник, в нашому випадку це квадрат, на три рівних сектори, то у нас відповідь вийде 12. І таким чином можна використовувати такі напрацювання. Ми підготували такі комплекти в обмеженій кількості. Можете звертатись, так само пишіть в коментарях, що потрібно ще пояснити, адже такі відео, вони з однієї сторони є достатньо довгими для презентування, з іншого боку, вони повністю пояснюють суть, ідеологію, і ми сподіваємося, що подібні відео ми будемо частенько викладати для того, щоб ви могли користуватись нашими напрацюваннями.